Смачні і хрумкі огірочки методом сухої стерилізації. Огірочки ретельно миємо, обрізуємо з двох сторон хвостики. На дно банки часничок, листочок хрону, зонтик кропу. Можна додати гвоздичку. В банку насипаємо 2 чайні ложки солі, 3 чайні ложки цукру. Додаємо 50 мл оцту. Трішки струсніть та будемо стерилізувати. Накриваємо кришкою, ставимо в каструлю, на дно ложимо полотенечко і заливаємо водичкою. Всередину в банку воду не потрібно лити. Коли закипить вода і поміняють колір наші огірочки, бачите, з половини баночки вони змінили колір, заливаємо крутим кип'ятком, накриваємо желізною кришкою і під ключ перевертаємо і укутуємо чимсь тепленьким. На другий день, коли охолонуть, дістаємо і в погріб. Всім смачного!